Їбуться. Поки східнянські жінки дуже добре їбуться, поки вони дуже сексуальні, привабливі, гарні, просто шикарні. Западенські молються, крестяться, у душі гівно і записують дебільні тіктоки з фразами «Я западенець, який розколює державу. Я западенець, який розколює державу». І це що хрюкать почали. Оце це просто крінжатіна. Скоро не буде не Західна Україна, а крінжова Україна, тому що там від відсутності е, ем, відчуття гумору в них такі, ну, просто дебільні відоси. <laughs> Це ж на них дивляться багато просмотрів. Дивляться, бо східняни думають, блядь, оце ради цих ми вчимо мову, <laughs> це ради цих дебілів ми переходимо. Любі друзі, скоро ми вас навчати гумору і сексуальності будемо. І будете вчитися, як кунілінгуси і мінети робити, дебіли.